Таких, як вона, лише восьмеро на всю Україну. Ольга Булкіна має унікальну професію. Вона дипломована лікарняна клоунеса. Це фахівець, який не просто веселить, а допомагає у лікуванні. Завдяки таким клоунам діти легше адаптуються до лікарні та долають стрес під час терапії. Оля має диплом італійської професійної школи лікарняної клоунади і вже тривалий час допомагає одужувати дітям з Охматдиту. Дівчина більше ніж десять років будувала кар'єру на телебаченні. Але її життя кардинально змінилося після хвороби тата. П'ять років тому в нього діагностували рак. Оля весь час була поруч із батьком та навіть свій день народження святкувала в лікарні.
Я прийшла, принесла картонні ковпачки, надягла на себе ковпачок, на тата надягла. І зайшов лікар, каже: о, я бачу, у вас тут вечірка. І почали сміятися всі. Онкологічна реанімація – дуже важке місце. І наскільки там все так, пуф, і зовсім змінилася там атмосфера.
Згодом Олин тато перейшов у ремісію, а дівчина за час його хвороби зрозуміла, що хоче допомагати іншим. Відвідувала дітей в Охматдиті, і саме так народилася клоунеса Бу. А далі дізналася про італійську професійну школу лікарняних клоунів та пройшла навчання.
Одним із напрямків нашої роботи є налагодження комунікаційного місточку між лікарем і пацієнтом. Ми можемо супроводжувати дітей на маніпуляції, на операції, на медичні процедури, урочисто зустрічати парадом після якихось процедур там цього супергероя сміливого.
Після вторгнення Ольга вирішила залишитися в Києві, бо не могла покинути малечу. Завершила роботу на телебаченні та повністю присвятила себе улюбленій справі. У цьому році разом із напарницею створила БУП – бюро усмішок та підтримки.
Наше бюро існує за підтримки фонду «Таблеточки». Ми на цьому місці роботи розвиваємо волонтерське ком'юніті, робимо школу, виховуємо нових волонтерів і регулярно працюємо в лікарні.
Клоунеси Бу та Люся перейняли європейський досвід, відвідували шпиталі у Ватикані та Флоренції.
Навіть от надважка дитина, вона там, коли там кажуть, що вона або не їла вже дуже довго, або там не могла в туалет сама сходити, чи ще щось. І після того, як ми прийшли, мама нам каже: дуже дякую вам, тому що дитина або їсти сама почала, або почала там сама в туалет ходити. Ну, і я сама максимально щаслива, тому що ми максимум зробили з того, що могли зробити.
А найменший волонтер БУПу і товариш усіх діток – це Олен Песик Дуглас.
Якась між ними така магія відбувається між Дугласом і дитиною. Можливо, тому що е, він з інвалідністю, він відчуває, що їм погано, ну, на якомусь енергетичному рівні, я не знаю. Але там щось таке, що от у них свій контакт фантастичний абсолютно.
Дівчата вже заснували власну школу, де готують нових лікарняних клоунів та готові приїхати до будь-якого міста України, де є охочі здобути таку професію.
Ми можемо підтримати, надихнути, навчити, ну, взагалі все, що в нас є, ми можемо цим щиро ділитися.